Гормонотерапія при ендометріозі, вона може бути різною. Використання комбінованих оральних контрацептивів, протизаплідних пігулок. Це пігулка, в якій вміщується доза естрогену та доза прогестерону, прогестину, тобто аналогів своїх рідних гормонів, які продукують жіночі яєчники, естрогену і прогестерону. Далі це використання препаратів з так званої групи агоністи та антагоністи гонадотропін-релізинг гормонів. Я думаю, що ті, хто не чули, я хочу пояснити, це препарати, які викликають у жінки фактично менопаузу. Вони пригнічують роботу яєчника, яєчники перестають виробляти як естрогени, ну і, звісно, якщо немає овуляції, то і прогестерони. Третій варіант – це використання препаратів аналогів прогестерону, наприклад, діеногесту. Да, це прогестерон, який має найвищі трансформаційні здібності щодо ендометрію, і серед цих прогестеронів він має найвищий рівень пригнічення ендометріоїдної тканини, тобто патологічної тканини. Також є така практика, як використання чисто прогестеронових пігулок. Це, скажімо, було придумано не як для лікування ендометріозу. Цей тип пігулок був придуманий для контрацепції, тобто як пігулка, яка використовується жінкою для профілактики незапланованої вагітності. Тобто довготривалий прийом, щоденний беззупинний прийом чисто прогестинових пігулок, він призводить до пригнічення овуляції, немає овуляції, да, немає, грубо кажучи, естрогенів. Тобто є якийсь базовий рівень естрогенів, який да, продукується фолікулами, які є в яєчниках, але оцього піку естрогенового немає, який відбувається за рахунок того, що зростає поступово домінантний фолікул, да, і він виділяє по наростаючій естрогени.